Оті, оті стріляють. А? Так ви запросіть командира їхнього.
Да пусть кто-то подойдет, неужели они боятся?
Ні, можете покликати, свиснути.
Это журналисты, мы...
Стріляти не бояться, підійти бояться.
О, пане підполковник, а можна Беркута покликати сюди?
А ми в прес-центрі просимо нас не стріляти, а на зйомках нас далі стріляють.
От ви давали інтерв'ю, я бачу, а можна підполковника сюди покликати, їхнього керівника Беркута?
Що робити?
До вас нема питань.
Вам показати відео?
Наш пресс-центр, пресс-центр ответит.
А це не інтерв'ю, це не, не інтерв'ю, це прийшло двісті журналістів на, на інтерв'ю, тому що вони калічать журналістів свідомо.
Пресс-центр... В теплых пресс-центрах никто никого не стреляет, все стреляют на баррикадах.
Ми хочемо поговорити. Так, ми не в прес-центрі стріляють нас, нас стріляють тут.
Подойдите, но вы боитесь подойти к нам. Почему вы не боитесь стрелять?
Wy tam macie komendanta, da?
Здесь журналисты, здесь нет активистов. Мы безоружны.
Так, треба поскандувати може. Давайте поскандуємо.
Мы вооружены только.
Беркут, підійди, Беркут, підійди. Ні?
Tak już jesteśmy.
Давайте.
Давай.
Беркут!
Nie chcą z nami gadać, ale jesteśmy.
Під...
Беркут,
Беркут, підійди!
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 Беркут,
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 підійди!
підійди!
Беркут,
Беркут,
Jesteśmy.
підійди!
підійди!
W realu jesteśmy.
Беркут,
Беркут,
Беркут, підійди!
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 Давайте всі.
Беркут, підійди!
Беркут, підійди!
Беркут, підійди!
Підійди!
Беркут, підійди!
Підійди!
Беркут,
Беркут, підійди!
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 Беркут,
Беркут, підійди!
Ну що ж ви мовчите? Хором давайте, ну!
Беркут!
Давайте хором всі, чого ви мовчите?
Голосніше!
Беркут, підійди!
підійди!
Беркут, підійди!
Беркут!
Підійди!
Беркут, підійди!
Беркут, підійди!
Беркут, підійди!
Беркут, підійди!
Беркут, підійди!
Идите сюда!
Хлопці, можна вас?
Мы ваши лица не видим, не бойтесь!
Okej, dobra.
Ребят, ну вы ж... Вы же взрослые мужчины, неужели вы боитесь прессы? Безоружные, вооружены только жилетками.
І словом.
А кто мне давал диктофон? Ребят, а кто мне диктофон давал?
Dobra. Okej, dobra.
Беркут, ви можете підійти до нас поспілкуватися? Чи нас боїтеся?
Идите сюда! Я представлюсь, у меня бэдж есть.
Підійдіть, будь ласка.
Чого ви боїтеся?
Подойдите!
Підійдіть.
Підійдіть ближче, будь ласка.
Ми ж не кусаємося, у нас бомб коктейлів Молотова немає.
Покличте командира, будь ласка, хлопці. Я вам руку протянула. Протяните мне свою.
Що він тобі скаже? Може з ним поговорити?
Ребят, ну вы понимаете, что ну вы вооружены только бойцами и касками, которые только резко трескают.
Прес-центр нам нічого не пояснює, нам розказують, що неправда.
Зачем?
Наші синці і е, с- е, описання травм там буде показують, що це правда.
Кулі.
Скажіть, будь ласка, здравствуйте, а ви командир?
О, нарешті.
Ні, ну чекайте, ну ми ж, ми ж прийшли сюди не за
Ви командир? Ні.
Зачем вы стреляете в журналистов?
коментарем, а власне з переговорною місією. Це ж абсолютно інша історія.
Тут прийшли журналісти, вони озброєні камерами, фотографіями.
Мы же вас не, мы вас не стреляем, мы коктейли Молотова вас не бросаем.
Не можна коментувати, забирають Беркут. От один хотів поспілкуватися, його взяли за руки, відвели.
Вийдіть до переговорників!
Потому что стреляют в объективы, стреляют в головы, стреляют в тело, отбирают технику, бьют, истязают, калечат. Это все нас. сто тридцать человек за эти буквально две недели, три а, пострадало. Ребят, калечат, реально. Где мы свою работу?
Моя фамилия Ковач.
Зараз просто Сергій зараз щось скаже.
О, можна?
Молодець. Жигалов, Жигалов, покажи, як він працює. Як мегафон працює.